Комунальний заклад вищої освіти Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія — це заклад майже зі сторічною історією, який відомий не тільки в Кременчуці, а й за його межами. Він постійно вдосконалюється, розвивається та прагне до нових вершин. Запрошуємо на екскурсію! Це верхній корпус нашої академії. Тут знаходиться адміністративне крило, бухгалтерська служба, відділ кадрів, приймальня директора, медпункт, юрисконсульт, музей та кабінети для навчання.
Вітаю! Це кабінет керівника академії. В ньому за круглим столом відбуваються засідання, наради, ухвалюються важливі рішення, народжуються сміливі ідеї, аби академія розвивалася, працювала, була корисною.
Музей Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії — це простір, що зберігає історію становлення та розвитку закладу. Тут представлені архівні документи та фотоматеріали, які відображають традиції академії, її наукові досягнення та внесок у розвиток освіти. Особливою складовою музею є пано, на якому в образі пташок зберігається пам'ять про наших випускників, які загинули у російсько-українській війні, захищаючи незалежність України. Пам'ять про наших випускників, які загинули, захищаючи Україну, назавжди залишиться у кленових деревцях, висаджених на алеї пам'яті. Викладання освітніх компонентів за всіма освітньо-професійними програмами в академії здійснюється у сучасних навчальних кабінетах та лабораторіях. Вони оснащені необхідним обладнанням, що сприяє якісній підготовці здобувачів освіти та їхньому професійному розвитку. В академії є 6 кабінетів інформатики та інформаційно-комунікаційних технологій, оснащених сучасними комп'ютерами та моноблоками, а також лабораторія технічних засобів навчання та робототехніки. Для розвитку цифрових навичок здобувачів освіти в цих кабінетах є окуляри віртуальної реальності, FPV-дрони та інше сучасне обладнання. Таке оснащення допомагає готувати фахівців, які добре володіють новітніми технологіями та інноваціями. Викладання дисциплін філологічного спрямування в академії забезпечується у двох кабінетах іноземних мов, лінгафонному кабінеті та трьох кабінетах мовно-літературної освіти. Вони оснащені необхідними ресурсами для ефективного засвоєння мов та розвитку комунікативних навичок здобувачів освіти.
Кабінет мовно-літературної освіти. У кабінеті викладаються такі навчальні дисципліни: українська мова, українська мова за професійним спрямуванням, стилістика. Відбуваються засідання читацького клубу «Горислів». Особливістю кабінету є те, що він оснащений системою Samsung, це екран, 30 планшетів, принтер, сканер. Ну і те, що крім навчальних занять, у ньому відбуваються різноманітні конференції, засідання читацьких клубів і інші позакласні заходи.
На базі Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії створено унікальні творчі об'єднання, що розвивають культуру, мистецтво та мову. Театр «Діонісій» – студентський театр, у якому народжуються вистави, оживає класика і твориться сучасне мистецтво. Вистави, літературні вечори, відкриті репетиції – все це «Діонісій» – простір театрального самовираження. Горислів – літературно-мистецька спільнота, читацький клуб, кіноклуб і творче середовище для тих, хто мислить, відчуває і творить через слово. Тут слова палають, а ідеї набувають форми. Мовний гурт «Рутенія» – осередок популяризації української мови. Його учасники створюють відео, букрейлери, часопис, досліджують мовні норми, перемагають у конкурсах і формують мовне середовище академії. Ці колективи не лише розкривають таланти студентів, а й формують культурне обличчя академії. Викладання психолого-педагогічних дисциплін та дисциплін професійного спрямування, зокрема вибіркових, в академії проводиться у спеціалізованих кабінетах методик дошкільної, початкової та середньої освіти, а також у лекційній залі. Вони забезпечені сучасними дидактичними матеріалами, методичною літературою, мультимедійним обладнанням, інтерактивними дошками та необхідними засобами навчання, що сприяють практичній підготовці майбутніх педагогів. Це створює сприятливі умови для розвитку професійних компетентностей здобувачів освіти.
Ми знаходимося в лекційній залі, яка може вміщувати близько 60 осіб для комфортного проведення лекційних занять, конференцій з практики, семінарів, круглих столів та зустрічей. Лекційна зала обладнана комп'ютерною технікою, яка дає можливість ефективно проводити лекційні заняття.
Центр освіти і піклування «Містер Лідер» в нашому закладі – це не просто освітній центр, це місце, де малюки розвиваються, вчаться бути креативними та лідерами. А наші студенти опановують інноваційні технології, які допомагають їм зробити перші кроки до успіху.
Це наш логопедичний кабінет «Логолайт», який ми використовуємо для індивідуальних занять з дітками дошкільного віку, раннього віку, а також це гарна база для практики наших здобувачів освіти.
Науково-дослідна діяльність академії реалізується через роботу науково-методичного центру та науково-дослідних лабораторій. Вони забезпечують проведення досліджень, впровадження інновацій та розвиток наукового потенціалу здобувачів освіти і викладачів.
Науково-методичний центр в академії забезпечує організацію науково-дослідної діяльності та міжнародної співпраці. Це проведення на базі академії наукових заходів, розробка проєктів, реалізація програм академічної мобільності, це участь у міжнародних молодіжних обмінах наших здобувачів освіти, програм Erasmus+ та eTwinning, впровадження інноваційних технологій в освітній процес.
На базі науково-методичного центру проводить свою роботу студентське наукове товариство, а це участь студентів у науково-дослідних лабораторіях, гуртках та висвітлення результатів науково-дослідної діяльності під час роботи студентського наукового форуму.
Nickname is Oyon.
Зараз ви перебуваєте у науково-дослідній лабораторії «Діяльнісний підхід в освіті». Члени лабораторії під час засідань знайомляться із дієвими інструментами і практиками, вивчають досвід науковців та практиків, а також створюють власні ігри і техніки. Ось такі активності спрямовані на краще розуміння особливостей діяльнісного підходу та сприяють формуванню готовності майбутніх фахівців працювати на засадах діяльнісного підходу. Тут ми не лише мріємо, плануємо, а й діємо.
Вітаємо вас в лабораторії мультисенсорного підходу в освіті. Дана лабораторія має на меті навчити здобувачів сформувати навички, вміння та фахові компетентності оволодіння технологією мультисенсорного підходу на різних рівнях освіти. Так, наші здобувачі навчаються впроваджувати цю технологію на практичних заняттях, які ви бачите зараз. Цю технологію переносять у практику в освітній процес закладів дошкільної освіти. Наші здобувачі можуть писати наукові роботи, адже вони захищають їх вдало, отримують призові місця, пишуть тези на конференції і виступають з доповідями по технологіям мультисенсорного підходу.
Для здобувачів освіти працює методичний кабінет академії – простір, де майбутні фахівці можуть отримати кваліфіковану методичну допомогу для реалізації своїх освітніх проєктів.
Для забезпечення потреб студентів та студенток у закладі освіти функціонують кав'ярня, їдальня, медичний пункт і студентський хаб, зони відпочинку. Ці простори сприяють комфортному навчанню, відпочинку та соціальній взаємодії студентів.
Добрий день, ласкаво просимо до бібліотеки Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії. Бібліотека є структурним підрозділом навчального закладу. Вона відповідає усім вимогам сучасності. Кілька книгосховищ, абонемент та затишна читальна зала на 90 місць, обладнана комп'ютерною технікою та зручними меблями. Загальна площа бібліотеки 340 квадратних метрів. Роботу бібліотеки забезпечують комп'ютерна мережа з підключенням до інтернету, 6 персональних комп'ютерів для працівників, 7 сучасних ноутбуків для користувачів, 4 принтери, сканер, мультимедійна дошка, проєктор, комплект акустичної системи, 3 ручні сканери для зчитування штрих-кодів. В бібліотеці використовується ABIS UNILIB, завдяки якій ведеться електронний каталог та повністю автоматизоване обслуговування користувачів.
Добрий день! Вітаємо вас в просторі життєстійкості. Цей простір призначений і для групової роботи, і до того ж він має зонування. Можна використовувати простір як для групи, так і для індивідуальної якоїсь роботи.
Зараз ми знаходимося у деканаті педагогічного факультету. Це кабінет, де завжди здобувачі освіти, науково-педагогічні працівники, зацікавлені особи можуть дізнатися про тонкощі організації освітнього процесу. У цьому допоможуть працівники деканату. Тут ви можете побачити щотижневий розклад, розклад дзвінків на першу і другу зміну. Взагалі, це кабінет, де ви можете ознайомитися з офіційною інформацією.
На базі академії створено комфортну викладацьку для роботи науково-педагогічних та педагогічних працівників у позанавчальний час. Це простір для підготовки до занять, обговорення наукових і методичних питань, а також обміну досвідом. Викладацька оснащена всім необхідним для продуктивної роботи та професійного розвитку. Гуртожиток – це комфортний простір для студентів. Тут є все необхідне для життя: затишні кімнати, облаштовані кухні, душові, пральні машини та місце для навчання.
Академія має потужну спортивну базу, яка надає можливість розвивати спортивні здібності здобувачів освіти усіх спеціальностей, сприяє формуванню здорового способу життя, забезпечуючи умови для активного відпочинку, фізичного розвитку та підтримки гармонійного балансу між навчанням і здоров'ям.
Академія має багатофункціональний простір для занять різними видами спорту та рухових активностей. Це відкриті і закриті спортивні споруди, дві спортивні зали площею 280 квадратних метрів для навчальних і тренувальних занять із ігрових видів та гімнастики, оснащені необхідним інвентарем та обладнанням, мобільними гімнастичними приладами, батутами для джампінгу, спортивним світлодіодним електронним таблом, автономною акустичною системою. При залах є допоміжні приміщення, кімнати для зберігання інвентарю, роздягальні та душові з бойлерами. В академії створені усі умови для підвищення рівня фізичної підготовленості здобувачів.
Ласкаво просимо до нашого тенісного залу, який створений для проведення навчальних занять, професійних тренувань та аматорських ігор. Приміщення оснащене високоякісним покриттям. Площа спортивної зали 135,4 метрів квадратних. Для забезпечення освітнього процесу зал оснащений сучасним обладнанням, серед яких тренажер для прийому подачі «Робопонг». До речі, приміщення розташовується в укритті, що забезпечує безперервний та безпечний освітній процес. Окрім навчальних занять, в академії функціонує секція з настільного тенісу, де кожен може підвищувати спортивну майстерність.
Тренажерна зала є освітнім простором, в якому студенти не тільки тренуються, але й опановують вибіркові компоненти освітньо-професійної програми, а саме теорія, методика з атлетизму, кросфіт, силовий фітнес, силові види спорту. Площа зали 131 квадратний метр, оснащена тренажерами та інвентарем, що дає можливість прокачати силу, витривалість, навчитися правильно працювати з навантаженням. Це місце, де поєднуються знання і практика, формуючи майбутніх фахівців з фізичної культури.
Відкриті спортивні споруди в нашій академії представлені майданчиками з гумовим покриттям для гри у баскетбол, гандбол. Є можливість встановлення обладнання для двох волейбольних майданчиків та тенісного корту. Також комплекс споруд включає в себе поле з трав'яним покриттям для гри у мініфутбол, майданчик з тренажерами.
Окремо є можливість швидкого монтажу обладнання для гри у бадмінтон та піклбол. Легкоатлетичне ядро включає дві ями для стрибків у висоту та довжину, 4 бігові доріжки довжиною 200 метрів по колу.
Підготовка кваліфікованого вчителя, професійного тренера, гарного футболіста та й просто аматора неможлива без матеріально-технічної бази. У наявності чудовий майданчик зі штучним покриттям площею 800 метрів квадратних для занять міні-футболом, підбір різноманітних футбольних м'ячів та додаткового спорядження, такі як стійки, конуси, фішки, координаційні драбинки, різні типи воріт, маніжки та футбольна форма для проведення різноманітних видів тренувань та змагань різного рівня.
На спортивній базі академії проводяться різноманітні фізкультурно-оздоровчі та спортивно-масові заходи на рівні закладу, міські турніри, змагання спортивних ігор Полтавщини з баскетболу, волейболу, міні-футболу, настільного тенісу та шахів.
Сьогодні в умовах війни важливим елементом безпеки в нашому закладі є облаштовані укриття, які стали обов'язковим елементом освітнього процесу. Зручне розташування сховищ дозволяє проводити безперервний процес навчання. Наявність такого простору є критично необхідною частиною нашого життя. Тому ми дбаємо не лише про якість освіти, а й про безпеку кожного, хто перебуває в стінах нашого закладу. Наша академія забезпечує доступність для всіх студентів. Будівля обладнана пандусом для зручного входу, а також спеціально облаштованими вбиральнями для осіб з інвалідністю. Важливо, що ці умови створені не лише в навчальних приміщеннях, а й у сховищі, щоб усі могли почуватися безпечно та комфортно. Актова зала нашої академії – це простір для творчості, самовираження та важливих подій. Вона вміщує близько 400 осіб, що дозволяє проводити концерти, конференції та урочисті заходи. Завдяки сучасному технічному оснащенню тут створені всі умови для якісних виступів і комфортного перегляду. Творчість є важливою частиною студентського життя нашої академії. Хореографічні колективи об'єднують талановитих студентів, які виступають у різних стилях та беруть участь у святкових заходах. Особливе місце займає духовий оркестр, що додає урочистості кожному концерту. Завдяки наполегливим репетиціям колективи демонструють високий рівень майстерності та створюють незабутню атмосферу. Тож академія пропонує унікальні можливості для навчання, розвитку та самореалізації молодого покоління українців, створює сприятливі умови для здобуття високоякісної освіти, розвитку професійних та особистісних якостей, що сприяє формуванню майбутніх лідерів, готових до викликів сучасного світу.